В тому році і, мабуть, позаминулому році ми були відсутні, тому що чоловік військовий і не вийшло в цьому плані.
Нема торгівлі, понедільник. Було б воно щось воскресенье, а в цьому году як ніяк.
Мгм.
Приготувалися для людей, а їх нема.
Ну, торгівля тільки починається. Зраночку все добре. У нас є медочок, разнотрав'я. Ми з Павлоградського району, так що у нас такий медочок, є вощиночка, ось пчолки прилітають, дивіться, можете зафіксувати. Все дуже добре, дякуємо.
Мгм. Скільки коштує?
100 гривень баночка.
Мгм.
Да.
Півлітрова.
Тут півлітрова, да, баночка, і воно 100 гривень стоїть.
Мгм. Приїхали, що привезли?
Це вербуватовка, вербуватовський мед, значить, разнотрав'я. Це перша качка, це ось друга качка. Значить, ну, нормальний, все, як положено.
Яка ціна?
Ціна 100 гривень, півлітрова баночка. Отак от. 450 трьохлітрова.